А тебе не чутно.
Алло. Ну, от ти прям не чуєш мене в ігрі, да?
Не-не-не.
Не чуть?
Не-не-не.
Що, зовсім? О, новий кут.
Ну, нові горизонти.
<laughs> Нові горизонти, да.
Що происходит?
Шо? Ти хто? Ти де, бля? Є... Єба, а, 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 а що ти там?
Які? Та хватить роздивлятися, ти її ви- ви- використай.
А що ти там робиш?
Будь ласка. Як...
А ти де? А чо а, а що ти аж там аж?
Алло.
Це що? Машина? Я не можу їхати? У. Імба! Перша аварія на цьому острові. А єнотик. Помер смертю храброго. <laughs> Блять, удобна хрень. Опа. Проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо. Блять, що ж так мотає? Поставить чисто якусь огроменну подвеску. Поставить якісь огроменні колеса шиповані, щоб по цій всій багнюці пролітати. Под горочку вообще. Прекрасна хрень. Не, ну махіна імбу, вообще. А ну, під, під на такі камінь зійде? Вообще без Б. Ну як так-то? Ти що, кінь з Відьмака чи що? Як це? Як це можна об'яснити? Ммм, та ти що, вообще? Я б, мабуть, сходу б так би не вибіг. А що тут прям жорсткий лісоповал? Біп-біп.
Ніхуя собі.
<laughs> Щоб ти знав, я, я на дев'яносто градусну горочку заїхав.
Де я знайшов, блядь.
<laughs> Блять.
А ну стій.
<laughs>
А ну, а ну стоять, а ну стоять.
Обережно вона роз...
Опа.
вона розбивається, обережно, я не знаю, як її ремонтувати.
Сюда.
А, <laughs> їбу, вона скочила, куди?
Ти...
Нас трошки, типу.
А, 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 а як?
<laughs>
От ти якщо щось кажеш, от я тебе не чую. Guten Morgen. Я понял. Це Альона.
А. Блін. А, проблема.
Я, я, я зрозумів, Богданчик у нас мовчазливий.
Я, я, коротше, не розумію, майже мікро не працює в ігрі. Це прям прикол, ну, типу... Бля. Я не знаю, я щас сюди...
Лох.
Бля. Ну, що поробиш? Як ти куди? Ти що тут робиш?
Ти ще не бачив.
Ну якого чорта? Чому? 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 Чому ця хрень не працює? Мене це...
Я почув слово «чому ця хрень».
А що? Алло, а, а.
Все. Воно навчилось <laughs> розмовляти.
Ти мене прям щас чуєш? Я не знаю, мені треба прям в мікрофон тулитись, щоб ти мене чув. Бля, я, я щас сижу як полуінвалід.
З успішним початком навчального року.
Мені прям надо прям конкретно в мікрофон тулитися, прям ціл...
Біп-біп, мазафака.
ледве його не цілувати. А я, а я, кстати, бібікать можу, ні? Бібіп.
<laughs> Я в будиночку, ти мене не зіб'єш. <laughs> На все. А ти що думав? Все.
А це прям...
Думаєш, ти тут проїдеш?
Це прям хороший прожектор, до речі. <laughs> Я можу, в принципі, підійти так. <laughs>
А що з Валерою делать будем? З Валерою що робить будем?
Ми ж тоді його били. Ну, все, Вал- Валери в нас нема.
Після двадцяти ударів топором йому по голові я здогадався, що Валери в нас більше немає.
А, а його можна підпалити?
А, а його можна підпалити?
О, можна.
Як, як бачиш.
<laughs> Ви ці тебе добре чуть, мене хреново чуть. Ну ж якого хрен, бля. Що, що, що відбувається? Що, що за чорна магія?
Дай кушать.
На тобі. А, блю, я сире м'ясо з'їв.
Не, не, нельзя?
Ти що, прям встиг? Ну. А мене впав. Я тільки підбіг, у мене коп'є просто чим влітає, все. На пофігу. Я зрозумів.
Ти зроби кострик. Прямо от у тебе є, ну, маленька полосочка голоду.
Ну, от мене так, така ж сама, тільки <laughs> води потрібно. Ну, ща, ща розпалю. Пробую. А тут можна? Можна.
Проблему з продав... з цим. З постачанням я вирішив. Так. Ноги більше не лізуть. <laughs>
Блін, ну, знаєш, що б я, ну, рекомендував би? От піти забрати на, наш спорткар і, ну, типу, десь заснувати наше поселення приблизно десь і тут, на воді. Ну, знаєш, що тут прикол той з води? Ого, оленя. Олень... А, дивись, коз, коз, козуля.
Скажи це Валері.
Валер.
<laughs>
Валерчик.
Валера хоче тобі щось сказати.
У.
В нього, в нього на дупі чисто дві, два відпечатка руки.
<laughs> То мої.
Я, його, ну, <laughs> його хтось уже конкретно так. Я захворів. Ну, жорстко.
Потрібно так от розмовляти. Прийом! <laughs>
Ну, в мене є нюансик, да. Щось ігра вирішила сьогодні.
Генерал Коломийко. На, на зв'язочку.
У мене буде, да? У мене будуть ці дистанційно теле, телепатичні зв'язки з тобою.
Ти псіоник.
Звісно.
<laughs>
Я володію тайною магією. Називається. Уже не чорна.
Тобто я можу сказати, що ти... І ти цього не почуєш.
Ну, да. Але, ну, <laughs> на твоєму записі це буде. <laughs> А мені, на жаль, це буде <laughs> потрібно буде вирізати.
А ти потім... А ти потім подивишся.
Біп-біп. Тихо. А, та все-таки заряд. Походу, ця машина не, не ламається, походу. Чи ламається? Ух ти, юп.
На батарейках.
О. Да, що за батарейка? То понятно.
Дрисля.
Дрисля? <laughs> Що?
Ну цей. Ілона там якась там в масці. Чи як його? Це його. Тесля, во.
Тесля?
Чи Дрисля, чи Тесля, якось так.
Да. У мене тут поїздульки.
Зупиняємось. Сержант патрульної поліції, блін. Капітан Дукалес.
Дукалес. Сідай, Дукалес. Поїхали на другу частину.
Я не можу. О.
О, все.
А чо, а, а чо я не можу радіо <laughs> включити? Я знаю, я не можу. Я можу тобі пошептати на вушко.
От. А, блять.
Ти це чув?
Да. Ага. Давай назад.
<laughs> Воно він куди розігнався, ти стій. Розбійник. Розбійник стій.
От, в принципі, знаєш, в мене приблизно такі ж самі відчуття були, коли я з сьомою на машині летів в кювет. О, ну, у нас камішок немає.
Ось він. Шумахер. Німецький гонщик.
Оба.
Опа, а ну, а ну стой, а ну стоять. Оце текстурка. Іди, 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 іди подивись на цей шедевр геймдева.
Я можу лонч дати. Я можу ланча дати.
Чи що?
Я... Я підкачу свої колесика.
<laughs> На ручник.
А, <laughs> я зрозумів.
От сюди.
Чисто.
Фотка типу на фоні проработаних текстур.
Це називається різ... різкі перепади.
Перебади.
Перебади.
Почекайте, та ти...
Так клади свої булки вже.
Та мені потрібно зажати.
Ну клади ти вже свої булки, що ж ти. Давай. А то не надо, блин. Я тут щас його, ну.
А тепер получилось.
Я тут копита свої откину. Будемо уже. Та є.
О!
Не питай, які тут закони фізики працюють. Фізика в цій грі існує, знаєш. А наскільки вона пропрацьована, ну, то, то, то вже інші запитання.
Так, у те буде задача загрузити увесь той ліс, який я <laughs> порубав, що происходить. Ладно, я не буду нічого питати.
А тут можна цього прицеп ну, до, до цієї хрені підтащити?
Я сподіваюся, що можна. Я, я <laughs> не знаю, що происходить, але мені це подобається.
Біп-біп. Ні, ну а, а якщо на гору, прям конкретно на гору.
У мене зліва екрана ще твоє таке каменне їбало, яке нічого не смущає.
Вона...
Як наче все так, як і повинно було бути.
Ладно, давай.
Я взагалі хочу спати.
Ще.
У грі також.
А. <laughs>
<laughs> Що він витворяє?
Сон для слабаків, не переживай. Ну, у нас є проблемка, у нас... Е... Ой, мене підмерзло. Я вже підмерзаю, до речі. Мої дві стальні булки підмерзають.
Не переживай, я можу і зігріти свої.
Я, походу, конкретно підмерзаю. <laughs> Рекрутом.
Чатка замерзає.
То, вер... то вертоліт вгорі тільки що пролетів, чи мені здалося?
Гвинтокрил.
Да, верто... вертоліт. Вер...
Та то у тебе глюки.
Щас, секундочку, ми вийдемо. Давай назад. А може нас прямо зараз заберуть? <laughs> Наша гра пройдена.
В SnowRunner так би не получилося.
Ти, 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 ти чуєш цей звук гвинтокрила?
Та то наш. А, так оно він, оно він зліва, оно.
Мене не видно. Ну ми заднім ходом поїдемо.
Стой, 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 стой.
<laughs>
Оно він, оно, бач, куди я дивлюся, там.
А, да? Ну, то наш, що валяється.
Ні, там внизу, короче, летів.
А, да? Ну, мені, мене, мене його не видно. Було б інтересно, якби я спустився без того.
А ти не спускайся.
<laughs>
Only Up.
Давай.
Знаєш таку гру?
<laughs> Давай. Давай. Ну що ж.
Підштовхнути?
Да. Тільки не викинь мене к чортям.
А я не можу.
Блін, оце дилема, тому що... А забери під мене, з-під мене тоді камінь.
З-під тебе?
Да.
Що забрати?
Кам, кам, кам.
Та я можу отак от зробити.
Е, Тихо.
<laughs>
Все, я на ручнику вставляю.
А він не забирається, це... Тисячолітній камінь. Мудрий камінь.
О, новий кут.
<laughs> Нові горизонти.
<laughs> Нові горизонти.
Що происходит?
Майбутнє.
<laughs> От, от зараз виглядає, як будто ми просто по дорозі їдемо по прямій, а не під кутом дев'яносто градусів.
Тут більше, ніж дев'яносто. Не, ну це вообще прекрасний гіперкар. Чисто я тобі вообще гарантую.
Опача.
Опа-па!
Блін. Ти мене переїхав. Так, тут хлопчик молиться. Тут ноутбук.
А що, не нельзя з...
Дрель.
<laughs> А дрель ми не можемо забрати.
Зараз я починю.
А це це як і Лінк, типа, як і ТП ТП-Лінк, е, цей, Starlink, да, да, да.
Starlink, це цей Ілон Маск, блять.
Маска, да.
А ну.
Куда? Мене. Що? А ти йому. Тобі, мене так. Мене, мене твоє коп'є в моменті телепортується. Йому в сраку чисто.
Може получиться отак зробити? Опа. <laughs> Е!
<laughs>
Там я отдав. А то я зараз як.
Та я куди, куди? Я, я його теж штовхнув. Не надо, дядя!
Стой!
Дядя!
Далеченько дрова нести. Знизу сюди.
Ну, ну, нас хіба цивілізація получиться інь-янь.
Якісь у тебе
Блять.
інтернаціональні <laughs> меми пішли. Мені просто... Ох, йо, <laughs> рот. Вам...
Давай, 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 давай. Опа. Аби так ще в SnowRunner працювало.
А ну стой, я, я так от можу, я можу. Чи, чи в яку, чи краще в ту сторону? Тебе.
Я по, я поїхав.
<laughs> Що, приїхав?
Не, ну я можу назад поїхати.
Опа. Давай краще там праворуч об'їдемо.
Погнал. Блять, блять, блять.
<laughs>
Блять. Блять.
Ага.
Блять.
Ага, полетів.
Нормально, нормально, не переживай. А, ти, ти... Ну, я поїхав. <laughs> А, ти ззаді. <laughs> Ти встиг.
А ти, а ти думав. Тепер бачу, звідки ти мене від... Це, це, це мене як сцена з бойовика якогось.
Це з Far Cry, чи, чи з якої це гри, коли ти в кузові їдеш, ти відстрелюватися потрібно. Це з мафії.
<laughs> Та, а, та й Far Cry шостому є, да. Ай. Оп.
<laughs>
Намотали на дерево трошки.
Ну, у мене це так епічно виглядає, бля. Ти би знав. Тільки ще звука двигуна не, не вистачає.
А, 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 а я можу топить? А, ну воно. А, дай. Та ти що, вообще песня. А можна? А можна!
Йобан.
<laughs> Давай. Біп-біп. Опа-па. Я за зайцем їду. Опа. А його? Блін. Бум.
Ти. Ну все.
Бум.
А це знаєш, на що схоже? На оці, типу, як картинги, чи як вони? В парках атракціонів.
Да-да-да. А ми по льду, знаєш, чисто сейчас дріфт такий.
Це дріст получає. О, та там будиночок, диви.
Де? Мене тут просто... А, о, я нашов ря... Я нашов рясу! Я нашов рясу! Та ти шо? А як її надягнути? Де? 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 Дайте.
Встань, сину мій.
Мені, мені потрібна ваша ряса.
Акумулятори!
Мені
Уф. Що я нашов?
потрібна ваша ряса. Ря...
Що я нашов, блядь? Іди, стой, вийди зі свого інвентаря. Ось о, тут підбери див... диванчик.
Ого!
Схеми диванчика підбери.
Уф! Трон царя, ти що вообще? Уф! Песня. Сину мій, сину мій, це...
Пожалуй, покладу в карманчик. Я тебе в рацію чув.
Тут Біблія! Нам надо ця Біблія, так.
Я холі бібіль.
Холі Біблія.
Це Костян. А, чуєш? Іди сюди. Візьми цей спис.
А, спис.
В'їби по Костяну.
Чо?
А, ще тут просто. А, ще тут просто.
Воно... Воно просто, да.
Я думав, це Костік такий файний хлопак, блядь. А воно, воно, воно як. Так, і куди ми тепер? По цьому горному струмочку.
Світле майбутнє. <laughs>
Let's sleep.
Ну, є нюансики, да, ми, правда, прокинули.
О, їжа прийшла. Їжа прийшла, їжа прийшла.
Ніфіга. О, все, ну, я, я Я нам...
На
А! Мене достало і так. Я зрозумів. Я призиваю...
Я, я, блядь.
Призиваю чор- чорну магію, щоб мене... Так.
<laughs> Так ти. Темну магію. Я не можу топорика дістати. На яку кнопочку топорик? Ти мене опа. Тікаємо. Ви хочете їсти, ви хочете пити, ви хочете голодні, ви хочете змерзли. А що?
Все. Удачі. <laughs>
Жо, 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 давай.
А, <laughs> як так? Я зрозумів.
У вас залишилось менше половини часу.
Бля.
У вас залишилось приблизно десять секунд. У вас залишилось приблизно п'ять секунд. Обновили таймер.
У мене... У мене стаміни щас не буде.
Якщо мене <laughs> не жальовнуть третій раз, я не можу встати.
Та Даня, бля. А ну що ж? Що за неспокійні часи розпочались? Давай, піднімайся. Все, все, біжи, Форест, біжи. Я, я, я,
Я їм... Я їх роз'їбу.
я уїхав.
Куда ти в'їхав, сука, стой? Попробуй їх потаранить.
Та я ну, пробував.
І як?
Їм... Їм так по цим балах, знаєш.
А ти, може, погано пробував. <laughs> Оце він здох. То ти так хуйово пробував, він так отлетів, що епічно, це просто пиздець.
Нормально. Е, е, ну, ну.
А цей броньований, просто ти броню не пробив. Та скільки, скільки в тебе стаміни? Я здох.
Біп-біп. Аби я щас не відкинув копита. Валера, настало твоє время.
Якщо Валеру зараз не, не в'є попа. Скільки тут штук?
Та, то багато, Даня.
Раз, два, три, чотири.
Давай тікай.
П'ятого били, та ти що? Тут цей списометатель.
А, списопет... Не, списометатель не надо.
Стой, сука! Стой! Зупинись. Йоу, як я на ходу запригнув.
Біп-біп. Все. Все, тікай. Ну і
Ну то файна точка.
точка прекрасна.
Ти... Точка просто <laughs> заєбісь.
Ой. Опа.
Ну все. Тепер можна поїсти. Роздвигай кострик.
Роздвигай кострик. Я розумію, що в мене булки запальні, но, блін.
А я ж можу зробити цей підпал пожар? Чи як? Як зробити файний кострик?
<laughs> Пішли в лігулі.
<laughs> Так. Не надо.
А это, блин, ти мене уїбав.
О, не бревнами.
Бревном просто по лицю. Тут. Тут є тряпочка.
Ніхуя немає.
Тут є щось затоплене. Опа. Кас очка.
Де?
Кас очка ззаді тебе. Ну, вже.
О, я хочу тепер туди. Ага. Ага. <laughs> Кубарем покатився.
Ну, я поїду.
Стой! <laughs> Я здох.
Знов. Бля. Да, бля. Тоже ладошку підвернути.
<laughs> Да.
Ну, давайте піднім.
Звідки ти дізнався? Так, я хочу.
Давай.
Стой! Стой! Стой!
Почекай!
Все, я готовий.
<laughs> Ну, як сказати.
Та не топи мене.
Блін.
<laughs> Це так епічно в мене виглядає.
Цей пеньок явно був лишній на цій дорозі. В натурі траса чисто, ну знаєш, тут навіть дерева. <laughs> І просто по цій дорозі.
Так це олежники тут це і відпочивали.
Ну, лижі, вони після цього, походу, лижі откинули.
<laughs> А, це то, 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 тут точно.
Бо тут дорога пропала.
Потужно. А. <laughs> Ну, мене смило трошки.
Ага. Його тут смиває, да. Та ну не туди. Куда ти? Ну да. Ну ладно, тоді вниз давай.
<laughs> Камінь.
Оп, я...
А, чи ти хочеш, щоб я туди її скинув? Та без, без питань, <laughs> без питань.
Ну вже тоді давай, давай сюди, давай. Та що ж ти, блін? А! А! Приглушив рибку.
Стій, розбійник.
Блін, блядь.
Все. Поїхали до цей, там, де пістолета знайшов.
Ого, та нам... <laughs>
Ну, стой, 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 стой. Ну, типа, вийди, вийди, вийди. Сядь назад, короче, подивись, які у тебе туфлі.
Ніхуя.
<laughs> Ти просто подивись. З крестом.
Православненько.
Ти бачиш?
Ніхуя.
Чисто.
Ще ти шо вообще? Такі тяги, ви ух ти.
КФТМ.
Все серебряною цією.
Ти розумієш, що це православна сила, ну чисто ти будеш взлітати, як... Ти, ти повинен вообще по воді бігати, поняв?
Так, <laughs> да, я тепер зрозумів. Ти, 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 ти зі мною по православному спілкуєшся. Тут є просто цей православний Wi-Fi. Він через той Starlink працює, який на горі ми бачили. Бля.
А.
А? Ага.
А, почекай, хто? Наш гіперкар трошки укотився. А, мене щось приглушило. Help me, my dark friend.
А. По православному. <laughs> На нахуй.
Ну, help me again, <laughs> my dark friend. Thank you.
Тепер
Блин. А, це... Там скільки коп копій. Да, не я устраю свій обмен.
Па тут акробатки.
Я...
Ти назад подивись нахуй. Тут якісь акробатки.
Блядь, Даня.
Я зараз всіх уб'ю.
Help. Ну, иди сюда.
Що ти оце лежиш? Тебе спаси є?
Приліг на секунду ще один. Help.
Та зараз. Камішек! Камінчик! Я підняв камінчик, нахуй камінчик! Я, я хотів воскресити тебе, але я підняв.
Ну я щас сдохну, бля, я щас сдохну.
Не здохнеш.
О.
<laughs> Ну я поїхав, давай, уда...
Та почекай. Та ну не в дерево ж.
удачі.
Все, давай. Свалим отсюда всі свої копита, давай. Та їдь, блядь, за нами біжуть, ну їдь! Ну розганяйся, куда ти? Та ти куда утік?
Перегрупування було. Я їх щас всіх убивати буду. Це перегрупування.
Блядь, придумав.
Та я вже почти всіх перебив. Давай йди сюди.
Ну ладно, ладно, хоч. Я підкачую до тебе свої колесика, давай.
Підкачую. Головне, що коли вони до тебе біжать, їм спис прям в башку кинуть. Йо-моє. Це якийсь акробат їбучий.
Ну все, акробат закінчився. Де мій список? Оф-фу-фу-фу.
Шкіряна О!
Що ти?